Так, окситоцин можна колоти перед опоросом, але у певному випадку, тоді, коли використовується естрофан. Ми в своєму господарстві вже дуже довгий проміжок часу використовуємо естрофан для стимуляції опоросу. Тобто ми не чекаємо, коли там свиноматка буде пороситься, коли їй надумається, не бігаємо по три, по чотири по тижню цілому і не заглядаємо, що вдень, що вночі, ну що там, ну що там, ну що там, ну коли, ну коли. Ми на сто чотирнадцятий день використовуємо естрофан, на сто п'ятнадцятий день свиноматка розпоросилася і все, до побачення. Немає ніяких проблем, уже, ну, напевно, років вісім ми використовуємо такий метод. Нема ніяких проблем із свиноматками, дають по вісім, по десять опоросів без проблем, приходять в охоту, все, все як, то все міфи, там хто що розповідає, ой, естрофан це щось таке страшне, це ай-яй-яй, ой-ой-ой. Все чудово, все працює, ну то вже таке питання не про це. Е, так ось, окситоцин можна колоти перед опоросом, якщо використовується естрофан. Схема у нас така. сто чотирнадцятий день зранку нуль цілих сім десятих мілілітра естрофана. Через добу, в такий же самий час, як ви давали естрофан, сто п'ятнадцятий день даємо ну, е, не нуль, а даємо один кубік окситоцину. Все, через годинку, через дві поросятка пішли. Опорос розпочався. Якщо, бувають такі випадки, якщо після окситоцину десь через годинку-дві опорос не розпочався, даємо іще пів дози естрофана, нуль цілих чотири десятих мілілітри. Все, там уже сто відсотків, що через годинку опорос піде. Так що ось в такому випадку, коли використовується естрофан, тоді і можна колоти до опоросу окситоцин. Якщо естрофан не використовується, то колоти окситоцин не можна. Можна його колоти тільки тоді, коли вийде перше поросятко. Перше поросятко вийшло, все, можете використовувати окситоцин.